На війні загинув захисник 39-річний Олександр Антонов. Це сталося 14 листопада під час ведення бойових дій у районі міста Курахове Донецької області. У воїна залишилися батьки, дружина, донька, син і сестра. Сергій Кузьменко на власній Фейсбук-сторінці прокоментував ситуацію з вирубкою каштанів по проспекту Соборному. Міська рада, повідомив мер, звернулася із заявою до правоохоронних органів щодо вирубки дерев по проспекту Соборному. Комісія з обстеження та визначення стану зелених насаджень комунальної власності Олександрійської громади задокументувала видалення семи каштанів, а також пошкодження крон ще 19 дерев. Компанія, що веде будівництво, не мала ні рішення комісії, ні ордеру. Від управління ЖКГ на видалення зелених насаджень. Один із важливих документів для оформлення пільгового тарифу і рішення виконавчого комітету міської ради щодо надання дозволу на встановлення електроопалення. Замовити рішення можна онлайн за допомогою веб порталу ЦНАП або особисто звернувшися до адміністраторів рецепції ЦНАП. Детальніше про послугу на сторінці Олександрійського ЦНАПу. 15 листопада відбулося засідання комісії з призначення обласної стипендії студентам закладів вищої, фахової передвищої освіти та учням закладів професійної освіти. Переможці визначаються у трьох номінаціях: за науково-дослідні, освітні досягнення та досягнення у здобутті професії, за творчі досягнення, за спортивні. Дві перші стипендії сягають в сумі 16 тисяч гривень кожна, дві другі по 12 тисяч гривень, дві треті по вісім. Серед Переможців є і Олександрійські студенти. Перше місце серед учнів закладів професійно-технічної освіти посіла Дарія Кошельнюк, учениця Олександрійського професійного аграрного ліцею. 16 листопада у місті Кременчуці відбувся всеукраїнський фестиваль-конкурс хореографічного мистецтва Dance Time Fest, участь у якому взяв Олександрійський колектив Вуличний балет за результатами конкурсу у танцівниць молодшої групи Перше та друге місце у середньої два перших, старша зайняла два перших місця. Солістки вибороли 8 перших та 6 других місць. Колектив отримав квитки у фінал фестивалю, який відбудеться у Києві. 17 листопада в Олександрії відбувся ювілейний 20-й фестиваль східних сучасних танців та танців народів світу Нурія організаторка Світлана Богданович. Участь взяло 17 колективів з Олександрії, Кропивницького, Знам'янки, Кременчука, Жовтих Вод, Києва, Миколаєва. Участь у заході взяла і відома танцівниця з Дніпра Вікторія Мусієнко, яка запропонувала учасницям взяти участь у майстер-класі.